Вітаю всіх вас, благословляю в імені Господа Ісуса. Продовжимо розглядати ситуацію діалогу Господа з Петром і своїми учнями. В минулому спілкуванні, сповіщенні ми побачили реакцію Господа на діяння Петра або його рух, який заключався в тому, щоб перешкодити йому йти на хрест. А ми знаємо, що це шлях досягнення тієї цілі, яку він переслідував і яку він переслідує до сьогодні. І Господь відсторонив його, я би сказав, відмахнувся від його пропозиції і відштовхнув Петра, який в цій пропозиції був єдиний з сатаною, і оголосив йому: «Відійди, сатано, відійди. Те, що ти робиш, являється пасткою мені», але Господь, розпізнавши цю пастку, відштовхнув її. І після цього вказав або пояснив йому: ти думаєш про людське. Ти сатана. Ти думаєш про людське. Всякий раз, коли наш розум обернений в цьому напрямку, ми можемо чітко, ясно і однозначно ствердно сказати: ми єдині з сатаною. І кожен, хто має таку позицію, однозначно і ствердно єдиний. Що далі? Після того, як Господь практично завершив діалог з Петром і, зупинивши його рух, оголосив йому своє відношення, він повертається до всіх своїх учнів, хто йшов за ним, і сказав їм ще дещо. 16:24. Тоді Ісус сказав своїм учням: якщо хто-небудь хоче піти за мною, хай зречеться себе і візьме свій хрест і йде за мною. Після того, як Петро проявив себе певним чином, Господь не залишає це в індивідуальному суб'єктивному плані між ним і Петром, а повертається до них всіх і хоче продовжити цю ситуацію, давши всім більше світла стосовно цього.
Хто хоче йти за мною? Господь говорить, коли хто-небудь хоче йти. Постановка питання не звучить: ви зобов'язані це робити. Ви повинні. Ви не можете і не повинні. У вас нема права інакше. Він так не ставить питання. Він ставить питання тільки з позиції, коли хто-небудь хоче. Якщо нас привабила ця особистість, і хто-небудь, побачивши її, хоче йти, ви один із тих, до кого він звертається. Якщо ви хочете йти за ним, він говорить, ви один із тих, хто-небудь, хто б ти не був, брат, сестра, Господь говорить, якщо ти хочеш йти за мною, я оголошу тобі стандарт, принцип і положення для того, щоб це робити. Нинішній християнський світ в повному глухому помутнінні, так як він перейнятий діаметрально протилежною річчю, він не йде за Христом. Він здійснює те, що бажає і вважає правильним, в надії на те, що Бог їм це запише, зарахує і в кінцевому разі результаті виплатить їм за це відсотки. Вони не розуміють і не зрозуміли маси людей, що йти за Господом це не означає закликати безбожників до увірування. Це надто примітивно, це надто далеко, це надто об'єктивно. Щоб йти за Господом, стандарти інші. Стандарти не в тому, щоб повірити самому і тепер бігати за безбожниками і просити їх увірувати, представляючи їм, які вони дорогоцінні йому і як він сильно страждає без них. Цей сатанинський гуманізм, ця проклята так звана Євангелія, сатанинська Євангелія. Господь оголошує, якщо хто-небудь хоче йти за мною, я запрошую його не для цього. Я запрошую його не для того, щоб він став благовісником або всесвітньо відомим.
Я запрошую його не для добрих діл. Я запрошую його не для того, щоб він здійснював те, що йому подобається, або він думає, що це правильно, і він сердечно мені служить. Це не так. Він говорить, коли хто-небудь хоче йти, я оголошу вам, що вам потрібно. Кожному із цих хто-небудь. Давайте почитаємо. Нехай зречеться себе. Якщо хто-небудь хоче йти, перше, нехай зречеться себе. Він не може йти за мною без цієї фундаментальної основи і першого кроку зректись себе. Якщо ти не зрікаєшся себе, ти не можеш йти. Ти хто-небудь, але ти не можеш бути істинним послідовником Господа. Можливо, в тебе є бажання це робити, але ти не можеш йти за ним, якщо ти не здійсниш його повеління. Нехай зречеться себе і візьме свій хрест і слідуй за мною. Коли-небудь хто бажає цього, Господь говорить: зречись себе, візьми свій хрест і слідуй. А якщо я не хочу зрікатися себе, куди я слідую? За ким я слідую? Послідовник кого я? Ким мене оцінювати? Ким рахувати? Хто я перед ним? Що я є на землі? Якщо я не зрікаюсь себе, я однозначно не послідовник Христа. Якщо я не беру свій хрест, я не послідовник Його. Що означає бути послідовником? І мільйони скажуть: вірити в Ісуса Христа. Хіба? Хіба Він каже вірити, щоб слідувати? Хіба Він ставить умову віру? Чи то навіть признання Його, навіть божественно, Богом? Чи признання Його Сином Божим, живого Бога? Хіба в цьому випадку Він що-небудь подібне говорить?
Бо в цьому випадку він говорить не про те, щоб прийти до нього, а про те, щоб йти за ним. Для того, щоб прийти до нього, тобі достатньо увірувати. Але Господь говорить, якщо ти із тих, хто хоче йти за мною, цього мало. Це ніщо відносно цього питання. Бо в цьому питанні ти повинен закласти нову основу, не признання мене Богом, не признання мене сином і не вірою в те, що я син живого Бога, а зректись себе і взяти свій хрест. І так ти зможеш слідувати за мною. Ти можеш вірувати в мене і істинно вірувати, бути справжнім віруючим. І ти маєш вічне життя. Бо Господь говорить, хто вірує в мене, той має життя вічне. Але в даному випадку розглядається не питання увірування і вічного життя, а питання слідування, служіння, виконання Його волі і досягнення цілі. Це зовсім інший стандарт, це зовсім інша позиція і інша задача, я би сказав, інший рівень. Маси увірували, я вірю так. Слово Боже говорить, що прийдуть до нього багато і увірують, і признають, що він Христос. Скільки послідують, увірувавши. Брати і сестри, є мільйони людей, які вірять в нього і прийшли до нього, але не пішли за ним, не йдуть за ним і навіть не збиралися йти, і навіть не думали про це. Більше того, і навіть в голову не приходило, що це щось відмінне. Для них, якщо вони признали Господа Ісуса Сином Божим, Спасителем, всі справи вирішені. Тепер вони чекають раю і закликають собі подібних: прийдіть до Нього, щоб ваше життя налагодилось і у вас було все прекрасно. Він вас облагодатствує і дасть вам великі благословення і дари, і ви будете щасливі і прекрасно житимете. Хіба це Євангеліє Христа?
Хіба це його воля і його ціль? Вони не зрозуміли, що увірування – це нуль. Далі шлях. Увірувати – це нуль. Це відправна точка. Бо без цього взагалі нічого немає. Вогняне озеро, друга смерть. Але якщо ти увірував, брат, Господь говорить: іди за мною. Ти увірував не просто, щоб спасти душу від вічної погибелі. Ти не для цього увірував. Я дав тобі віру, бо віра – це дар. Не для цієї цілі, дорога душа. Я дав тобі цей дар, щоб ти послідував за мною. Ти увірував, а тепер іди за мною. У мене є справа для тебе. Але якщо ти хочеш йти за мною, я скажу тобі, що тобі стартувати. Зречись себе. Зречись. Ти повинен бути відсічений, ти повинен бути знешкоджений, інакше ти не зможеш йти за мною. Зречись себе. Візьми хрест свій і йди за мною. Ти хочеш? Ти увірував чи увірувала? Для чого? Щоб душу спасти? Це не Євангеліє. Щоб в раю бути? Це не Боже Євангеліє. Щоб не горіти в пеклі? Це не Слово Боже, воно не проголошує такої цілі. Ти це думаєш отримати? І ти закликаєш і інших, щоб це отримали. В якого Бога ти віриш? В якого Спасителя? Спасителя ради чого? Ради твоєї безцінної душі? Хіба що-небудь подібне про нього Євангеліє повідомляє? Про твою безцінну душу, заради якої він пролив кров, страждав і віддав себе? Щоб тепер ти жирував і жив прекрасно і чекав, що він тобі готує нове життя там на небі, в золотому місті, з золотими вулицями. І це Євангеліє, це Боже Євангеліє, це наука Христа.
Він говорить, що ні. Він говорить, якщо ти увірував, блаженний ти. Я не спростовую цього. Ти блаженний. Отець відкрив тобі. Ти до цього нічого не маєш. Ти до цього нічого не доклав. Ти в цьому участі не брав. Твоє блаженство – це серце Отця, яке відкрило тобі це. А тепер, будучи блаженним в цій долі, що далі? Живи, насолоджуйся собою, влаштовуй своє життя і чекай другого приходу. Він прийде тебе у рай забрати. Там на небі. Проклята антихристська наука. Він так не каже. Після блаженства читайте все в одному місці, від першої ноти до останньої. Послідовність. Він звертається до учнів і говорить: Ви хто? Ви ті, хто увірували? Ви ті, кому Отець відкрив? Це добре. Це блаженство. Що далі? А тепер я хочу вам сказати, будучи блаженними, ви збираєтесь що робити? Ви хочете йти за мною? Так? Я скажу вам, як можна йти. Ваше блаженство, яке ви отримали через відкриття, це інше від вашого слідування за мною. Це не те саме. Ваше блаженство дає вам основу йти далі. Бо після цього він говорить, хто хоче йти, зречись себе. Візьми хрест свій і іди за мною. Саме для цього ти отримав відкриття від Отця. Отець відкрив тобі Сина, щоб ти йшов за ним, а не спас душу свою від вічної погибелі. Відкриття ради того, щоб ти йшов. За ним ішов, в його волі, ради нього, в його цілі. Жив не для себе. І йшов не в своїй цілі, і не ради своїх цілей. Ти блаженство отримав саме для цього.
Якщо ти не підеш далі, твоє блаженство не відбереться від тебе. Вічне життя не вивітриться, ти не втратиш його. Але твоє блаженство і це відкриття, воно практично порожнє, окрім єдиного, ти не відправишся у вічну погибель в озері огненному, але ти отримав відкриття Отця щодо Спасителя не для цієї цілі, а для того, щоб разом із ним досягнути ціль. А для цього тобі треба йти за ним. За ним. Для нього. Віддати себе йому для нього і йти за ним. Не за собою, а за ним. Не свого шукати, а його. Не собі, а йому. І він запрошує тебе, іди за мною. Як? Він каже, як? Він навіть не запрошує тебе, іди благовіствуй. Любою ціною. Рятуй блаженні і безцінні душі. Хіба він тут що-небудь подібне говорить? Хіба він взагалі про це згадує? Він говорить, ти хочеш іти за мною? Я не посилаю тебе це робити. Я скажу тобі, що тобі потрібно, а вже що на шляху я тобі доручу, і благовістя включно. Це буде від мене, а не від тебе. Це я доручу тобі, а не ти вирішиш. Це буде від мене. Я не хочу, щоб ви подумали, що я відкидаю або протистою служіння благовістя і спасіння душ для Бога. Ні. Це не являється ціллю, це не самоціль. Це в контексті слідування за ним. Але він може давати і інші доручення, і в інший час, і в інший термін, і у нього інші справи можуть бути. Не завжди це одне й те ж саме. І тому основою, яку він закладає своїм учням, якщо ви, хто-небудь, хочете йти за мною, Постановка питання не «якщо ви в мене вірите», почуйте і розділіть ці речі. А якщо ви хочете йти. Не якщо ви хочете вірувати, а якщо ви хочете йти. Не чи віруєте ви, а чи бажаєте йти за мною. Це різні речі. Тому що те, що ви віруєте, не від вас, і він не запитує. Замітьте, і в цьому контексті, в діалозі з Петром, він не запитував, чи віруєте ви в мене. А що він питає? За кого ви мене маєте? І коли основа закладена, і Отець відкриває, хто Господь? Він відповідає: блаженний ти і блаженний кожен, кому Отець Небесний це відкрив. А тепер друге запитання. Ви хочете йти за мною? Зречіться себе, візьміть хрест і йдіть. Ось так для його послідовників поставлено питання. Перше, чи хочете, а потім, що необхідно, щоб йти. Мені не хочеться йти далі. Хоча контекст вимагає продовжувати це. А мені не хочеться йти далі і хочеться ще раз і ще раз продублювати. Питання не у вірі, а в слідуванні. І питання не в тому, чи отримали ви відкриття, а в тому, чи ви хочете йти. Вольовим рішенням, цілісним, сердечним, ви хочете чи ні? Чого ви хочете? Якщо ви хочете йти хто-небудь, тоді ось так ідіть. Зречіться себе. Візьміть свій хрест. І йдіть. В цій точці я зупинюся, хоча він продовжує думку. Якщо хочете, зречіться, візьміть хрест і йдіть. І нехай благословить Господь кожного, хто хоче, і не просто хоче, а хоче так, як він. Як він. Як він встановлює, так, як любо йому. Зречись себе. Візьми хрест і йди.
І той, хто хоче так іти, нехай йде. Благословенний він. Не блаженний тільки, а й благословенний в сині із сином, і отримає ту ж саму нагороду, яку отримав і він, бо це його шлях. Він так прийшов. Ради Отця. Благословляю всіх, хто любить Господа і для кого цей призив іти за ним знаходить відгук у вашому серці. А як іти? Ось так. А що це означає? Після того, як ви визначитесь, чи ви хочете і чи ви хочете йти саме таким чином, я надіюсь, він ще осяє нас світлом. Помилуй нас, Господь, освіти нас. Освіти мене, я хочу йти за тобою. Я хочу йти так, як тобі любо. І освяти, і помилуй кожного, хто хоче так само. Нехай буде благословенним світлом і істиною, щоби йти. Ради тебе, прослався через це. В імені Ісуса Христа. Амінь.